Сьогодні готую надзвичайно смачний і дуже простий пиріг із тіста філо на сковороді. Спочатку готую інгредієнти. У мене 400 г різного твердого сиру. Натираю його на велику терку, також беру 150 г кисломолочного сиру. Для заливки змішую 2 яйця, 100 г молока і 50 г оливкової олії. Добре перемішую, додаю сіль і трішки перцю. Тісто філо у мене вже розмерзлося. Беру сковорідку, нічим не змащую. Викладаю перший лист, змащую заливкою, потім другий. Всього 6 листів для основи. Викладаю начинку. Спочатку кисломолочний сир, зверху натертий твердий сир. Потім накриваю 6 листами філо, кожен змащую сумішшю. Краї повертаю всередину, останній лист кладу зверху, змащую і посипаю кунжутом. Сковорідку ставлю на найменший вогонь, накриваю кришкою і обсмажую з кожної сторони. Перевертаю за допомогою тарілки. Перекладаю на тарілку і все, пиріг готовий. Смачного!